Доброго дня всім. Що я? Потихеньку готовлю трекер. Придбав я нову електролінійку. Ця в мене була на 150 кг. Вона піднімала мої 6 панелечок спокійно. Так, що у нас тут там, думаю, буде видно. Так. 405 мм, 1500 N. 12 вольт. Ця в нас также 450 мм, 5 мм в секунду, 3000 N, це типа 300 кг, 12 вольт. Так, хотів їх поставити один так, один так. Ага, нічого не вийшло. Цей швидше їде, цей медленніше їде. Хоча цей 5 секунд хода і цей 5 секунд хода. Не дружать вони друг з другом. Ну, так як в мене вже цей проробив, в мене вирвало при урагані. Мене заклинив анемометр. І при урагані вирвало мене. Я зробив металеву таку. Ось такий металевий кронштейн я зробив. Прикрутив до алюмінія. І він в мене ходив, він вже розбитий повністю, так що воно вже так шатається. Тут ход такий вже страшенний. Так. В принципі, я придбав новий. Такий, ну, це сильніше. Так як панельки в мене будуть важчі, <coughs> там 6 панелек в мене було. <coughs> Де-то 65 кг. Тут у мене буде вже десь по 94 панельки. В принципі, так. Мій трекер. Ось так він зараз стоїть. Вже покрашений, готовий. Перебрав анемометр, помазав. Замінив кабель. Що не робив анемометр, перетерся в мене кабель. І він не срабатує. Цей вже ліг спадки. І він не срабатував у мене на бурі. І таке это. В принципі, вже готово. Будемо ложити панелі. Так. І поставив новий такий этот. Так. Ну і отак виглядає вже мій вітрячок. Отакий на ньому кожух. Отак він збоку. Ось. Так, він буде такий красавець. Не знайшов такого алюмінієвого листа. Зробив я такий вставочку таку зробив, покраситься, все буде файно. Ну, що ще одно скажу, я не знаю, як там усі. Не знаю, хлопці. Всі ми займаємося, хто-то що-то робить, хто-то сам хімічить, хто-то з якоюсь то помощью хімічить.
Не знаю, що вам скажу. Всіх вас так задолбають ці диванні експерти. Ну це капець. Не знаю. Я не кажу, що я спеціаліст там дуже здоровий. Що я все знаю там. Я роблю сам від себе. Що там кажуть, показники там туди-сюди. І я нікому не хочу нічого доказати. Я просто показав невелику нагрузку. Во-первых, на відео я сказав, невелика нагрузка, дві лампочки по 60 Вт, це 120 Вт, 24 вольта. Я там сказав. Там обгадили мене вже, що, блін, дядьку, це що ви там фігню показуєте. Це ваші показники там куди-то треба засунути. В принципі, ну там таких дуже багато, я не удаляв, там вони так і осталися в мене в коментарях. В принципі, ну, отак. Диванні експерти, заходиш на їхню сторінку, не знаю, може, вони там щось зробили, ну на їхній сторінці нічого немає. Я так поняв, вони создають свої сторінки для того, щоб гадити людей. Які люди займаються кулібіни, щось майструють, щось роблять. І вони просто гадять їх. Це для мене. Комусь там одному не понравився мій діодний міст. Такий в мене діодний міст, 242 діодів на три фази. Що це, дядько, у вас за міст, що ви там за фуфло показуєте? Дорогенькі, оце самий лучший міст. Оті китайські, я не знаю, я їх вже повикидав. Скільки в мене було цих китайських? Ой, а в принципі, в мене корпуса поставалися. Ось я навіть зараз покажу. Чи не ні, немає. Пішли вони вже на переплавку ті корпуса. Нема, не покажу. Нема. Вони вже пішли на переплавку. Нема. Хотів показати, але нема. Нема. Я їх вже переплавив. Нема. Це в мене такі поставалися ще корпуса. В принципі, немає. Ушли вони на переплавку. Ну, єдине, я вже не купляю ці китайські гомняні мости. То, що там написано 200 ампер, а на самом деле там 20 ампер. Не знаю, когось може на яких-то чиїх вітряках вони там видержують. Ну, на моїх вони згорають. Як сказали там, і магніти фігові, і ето фігове, і там некоторі сказали: "Дядьку, у вас там, говорить, наверно, фаза закорачує, або ще щось там", блін, я не знаю. Ну, такі, блін, теж, ну, в принципі, я не нервничаю таке. В принципі, я роблю такі діодні мости сам. Ось такі в мене діодні мости. Да, діоди китайські, не спорю. Але вони там написано, я не пам'ятаю, по 80 ампер. Чи по 80, чи по. А, 70 ампер. Вони по 70 ампер. Ну, я цьому не вірю, що вони 70 ампер. Але таких 6 діодів, трьохфазний міст, він видержує. Розібрав я контролер. Чого розібрав? Я як собирав, зажимав, я не обратив внимання. І мене я прокрутив один діод. Він крутиться.
Він може і працює, але при нагріві я побачив, що в мене щось вітрячок, то, що зараз стоїть, не те щось видає. Я зняв китайський такий контролер, поставив аналометр, ой, аналометр, ватметр. Він показав зовсім друге. Хоча цей діод не показує, що він пробитий, ні на корпус, ні на що. Але я так поняв, раз я його прокрутив, і добре, я так поняв, тоді прокрутив. Він при нагріві де-то що-то випендрюється. Я поробив такі опять новенькі радіатори, рішив зробити новий. Він трошки менший в мене получився, чим той. То в мене перший там в мене не получився він трошки. Цей вже такий красивий. Корпуса я поробив. І він в мене тут буде все стоять, як і всіх остальних. І замінив я цей. У мене стояли такі діоди, де я їх дів? Десь положив. А, во. Стояли такі два діода по 150 ампер. Але щось я їм не перестав довіряти. Хоча вони не пробиті. Я вирішив все-таки зробити так. Поставити такий корпус, включу світло. Ось на такий корпус поставив. У мене два діода стоїть. І замінив блок живлення. У мене стояв отакий блок. Ой. Ось такий блок стояв. Я не пам'ятаю, скільки він там. Я не пам'ятаю, 5 чи 7 ампер. При 24 вольтах вони зриваються в них ці, блін, мікросхема, или діод, як він правильно, транзистор. Я зразу сказав, що я не такий здоровенний спеціаліст. Ну, більше всього, що це в нас якась мікросхема. Вона не видержує і вона лопається. Я купив такий на 20 ампер мощніший випрямитель. Він чим хороший, він вменшає і збільшує так як ток, так і вольти. Чим хорошо, тут стоїть два перемінних резистора, він і ток, і вольти можна добавить. Если ты вольты добавляешь, например, там 12,5 два кулера, він виключається, входить в защиту. Коли ти додав ток, то він тоді нормально. Ну, у нього тут є тумблер, вмикання-вимикання. Ну, в принципі, цей блок живлення у нас для плати управління твердотільним реле і кулерами, і датчиком температури теж управляє кулерами. Ну, в принципі, так. В принципі, все вже. Сейчас доделаю диодный мост. А, да, ще що. Купив такий, блін, не знайшов. Мені маленький такий надо, щоб він акуратно тут, щоб далі не виглядав. Він, блін, виходить 25 амперний, але я не де їх подівав. А ось, ось, ось. Там отакі клемочки тонесенькі. І 4 квадрата провод нельзя зажать, вони згинаються. І різьба. Я в мене така медна пластина. Ось така во. О.
Це десь буде, я примерно думаю, до ампер 80 вона должна видержати. О, говорю, медна, латунна. Бо ці клемники теж всі латунні. Ну, в принципі, тут зрівняти можна. Так ось, товщина твої пластинки. Так. І товщина цієї пластинки 25 ампер. І це, я думаю, ну, ампер 80 вона должна видержати. В принципі, я замінив, поставив пластинки. І роблю такі прижимчики теж з неї, щоб добренько можна було прижати кабельок. В принципі, і зразу пролужую його, щоб не була латунь, а зразу оловом пропитую. Ну, в принципі, так. Ось такі ось клемки. Ось воно все лежить. Таке все воно тонесеньке, воно все гнеться. Ось таке во. Ось. Така сама видно. Яке воно все тонесеньке. В принципі. Ну, є більші, ну, середніх таких немає, блін, це не влазить. Там в мене трошки є менше, але все одно в мене виступає за кришку і не влазить. Ну, в принципі, так. Цей діода поміняю, і буде в мене такий діодний мост, припаяний чистий лист, щоб не казали, що в мене такий дуже поганенький діодний мост. Хоча це самий лучший міст, наверно, придумали. Ну, китайці там взагалі капець. Я говорю, вони дуже не видержують. Ну, в принципі, так. Потихеньку двигаюся, такий бардачок. У мене завжди такий бардачок на столі. Отак. Ось така коробочка буде ой, на лінійку привода. Отак, в принципі, готовий вітрячок. Поставлю панельки і буду ставити вітрячок. В принципі, нормально. Все. Так, потихеньку працюємо. А раз працюємо, значить живемо. Всім дякую, до побачення, мирного неба вам.